Є новина, друзі, скандал в Держприкордонслужбі та невеликий в З С У, і ще буде вишенька на торті. Дослухайте до кінця. Сьогодні, ну, як повідомив Д Б Р, затриманий проректор е, Державної прикордонної академії служби. І затримали його, знаєте за що? Він будував собі приватний будинок руками військових цієї академії. Ну, це вже, знаєте, така практика пагубна, вона е, повсюди була. Я раніше розповідав про нацгвардійців, які практично в рабстві були. Тут не так просто е, люди будували. І він ще розкрадав всю академію, речі туди переносив в свій будинок. Там матраси, якісь ліжка показує Д Б Р. Ну, повна ганьба. Його затримали, йому винесли заставу невелику. Ну, не знаю, я думаю, що сплатять так однозначно. Ну, але це просто ганьба. Під час війни військовий, ну, кому, знаєте, війна, кому мати рідна і заробляння на цій війні і на своїй посаді. Другий скандальчик невеликий, це в Збройних силах України. Військовий, ну, керівник відділу постачання продавав дизельне пальне фермерам на постійній основі. Тобто йому постачали для того, щоб він заправляв військову техніку, а він це пальне продавав фермерам і на цьому е, заробляв. До речі, е, така практика продажу цього пального, депутати розповідали в ефірах, Скороход, якщо я не розумію, казала, що це взагалі масова практика в Збройних силах України, що просто деякі військові керівники дуже багато заробляють саме на пальному, а деякі з них, ну, як вона сказала, мають навіть заправні станції свої, де це пальне можуть продавати. Ну, але це, як то кажуть, з її слів. Ну і вишенька на торті – це керівниця МСЕК Дніпропетровської області, яка просто не задекларувала три е, і з чимось мільйона гривень. три і два, якщо я не помиляюсь. Отак живуть наші чиновники. Хтось на війні заробляє, хтось на інвалідах, хто на чому може, на тому і заробляє. Напишіть, що думаєте. Лайк, репост, підписка.